Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І сьогодні ми говоримо про безпеку, сексуальну безпеку, тобто контрацепцію. Десь далеко у античній Греції жінки використовували листя та мед для того, щоб сперма не проходила у матку. На сьогоднішній день дуже багато варіантів контрацепції, і мед, і листя ми вже не використовуємо. Для чого потрібна контрацепція? Контрацепція – це в першу чергу протизаплідний засіб. Тобто для того, щоб ми не завагітніли. Дуже часто ми звикли для, до того, що тільки чоловік має мати презервативи або жінка повинна пити пігулки. Сьогодні ми будемо розмовляти про те, що і кому потрібно, і як краще захистити себе від вагітності. Давайте поговоримо про те, які види контрацепції взагалі існують. Перший вид контрацепції – це контрацепція, котра має естроген в своєму складі. Друга – це котра без естрогену у своєму складі. Третя – це, ну, скажімо так, контрацепція без будь-яких гормонів. І четверта контрацепція – це контрацепція, котра має екстрену допомогу. Тепер по порядочку. Контрацепція, котра має естроген у складі, це протизаплідні пігулки, вагінальне кільце та пластир. Протизаплідний пластир – це прям топчик з цієї категорії, тому що ти собі наклеїла і ходиш, поки він не відпаде. Контрацепція без естрогену. Це може бути протизаплідні пігулки без естрогену, це може бути ін'єкція, це може бути протизаплідний імплант і це може бути міні-пілі. В даному випадку самий топ – це імплант. Контрацепція без гормонів. Що ми маємо? Спираль, презервативи чоловічі та жіночі і календарний спосіб. Найпопулярніший спосіб, звичайно ж, календарний. Все нормально, я вчасно витащу, не переймайся. Це все точно не підходить. З цих трьох дуже класний спосіб – це презерватив. Адже тільки презерватив з будь-яких контрацепцій захищає вас не тільки від вагітності, а й від захворювань, котрі передаються статевим шляхом. Про них ми поговоримо в іншому відео. І остання контрацепція екстрена. Всі ми знаємо про пігулки екстреної допомоги та що ви знаєте про спіраль екстреної допомоги. Вона також існує. Кожна з цих контрацепцій захищає від вагітності у своєму відсоткові. Давайте зараз поговоримо про те, яка контрацепція найкраща. І почнемо ми з самих поганих варіантів та інколи навіть смішних варіантів для того, щоб не завагітніти. Це відсутність контрацепції, дослідження своєї слизової оболонки, прерваний статевий контакт та а вдруг прокати. На другому місці це контрацепція безгормональна, і вона ж може бути без естрогену. Вони між собою ділять це друге місце по захищеності сексу. Це буде презервативи жіночі та чоловічі, це може бути спіралі без естрогену, це можуть бути безгормональні препарати і це можуть бути вікна в ваших міні-пілях. Підписуйтесь на нас, ставте нам лайки, нам буде дуже-дуже приємно. Ми з вами разом розвиваємо український YouTube. Ну що, перше місце по якісної контрацепції. Перше місце займає та-да-да-дам, чоловіча стерилізація. Все, всім відома вазектомія. Так, це найпростіший спосіб сто відсотків не завагітніти. Ніколи, на жаль. Ну, то таке діло. А тепер поговоримо про інші, більш, скажімо, адекватні способи контрацепції. На першому місці я би визначила все ж таки протизаплідний імплант. Це малесенька пігулочка, котра вшивається ін'єкцією, вводиться, точніше, ін'єкцією вам передпліччя, і ви з нею ходите від трьох до п'яти років. Далі в нас йде безпосередньо спіраль. Гормональна спіраль, котра ставиться виключно лікаркою або лікарем-гінекологом. Гормональні ін'єкції також посідають перше місце по безпечному сексу. Це дуже просто і про це також варто розмовляти зі своїм лікарем або лікаркою. Взагалі будь-яка контрацепція, окрім календарних способів та презервативів, потрібно обгов-, повинна обговорювати з лікарем. Два найпопулярніших види контрацепції в Україні – це презервативи та протизаплідні пігулки. Протизаплідні пігулки виключно для жінок, котрі звертаються вже до лікаря, котрі мають статеві контакти і вже втратили цноту. Презервативи підходять всім. Протизаплідні пігулки, вони не як презервативи, вони не діють тут і одразу, хоча і мають вищий відсоток захищеності. Вони діють через два-три місяці, в залежності від жінки, так, це індивідуальна історія, в залежності від жінки вони мають свою швидкість дії.
І від цього ми відталкуємося, що або це від двох до трьох місяців, інколи це може бути від півроку прийому протизаплідних пігулок. Варто пам'ятати, що не можна пити пігулки, котра п'є моя подружка або сусідка з другого під'їзду. Протизаплідні пігулки – це гормональний препарат, а значить, він і повинен підбиратись індивідуально з лікарем після тесту на гормони. Оскільки ми говоримо про найпопулярніші в Україні, давайте поговоримо про презервативи. Презервативи ви повинні відкривати обережно, не зубами, не ножем, ні ножицями, а обережненько відривати по лінії розриву. Це перший момент. Другий момент. Дивіться на строки придатності презерватива. Третій момент. Використовуйте презерватив з лубрикантом та не перебільшуйте лубрикант для того, щоб презерватив не вискользнув з вашого статевого органу. І четвертий момент. Правильно одягайте презерватив, тримаючи його за оту пімпочку, котра всіх завжди смішить. Ця пімпочка дарує вам безпечний секс. Не забувайте на нас підписуватись і давайте обговоримо з вами в коментарях, що для вас більш комфортне з контрацепції. А ще було б цікаво дізнатись, хто повинен відповідати за контрацепцію в парі.